Всім привіт! Мене звати Саша. Як видите, тут такий чоловічок. Знаєте, чого я його знімаю? Бо я не хочу знімати своє лице. Що можу сказати, буде зніматися такі ігри, які я в контакті. Перша гра, то буде неї. Парочку частин. Я в неї вже грав, я забув, як вона називається. Десь напишу. Буде, тут буде копати. Пробачте, що я замовкнув. Просто мене покликали, в мене робота. Нині п'ятниця, якраз чотири, може п'ять частин. Добре, я вам скажу про ті. Тут буде. Це я якраз видите. У мене є команда, зараз вам покажу. Отак, це мій один із солдатів. Далі. А це інший. Зараз буде чужинська команда. Чужинська, в тому смислі, що буде чужих. Зараз я вам покажу фоники. Це мій фон. Це один із чужинських солдат. Другий із чужинських солдат, так як ви можете поняти, що це вже так як лаборант, він є там. Далі. Це інший із чужинців. От така буде карта, перша місія. Я вам зразу кажу, що тут п'ять на п'ять, п'ять на десять на п'ять, десять на десять, там багато боїв може бути. А ця карта, видите, тут во чужинці будуть перший раз, потім будуть тут прості. Тобто будуть, коротше, я вам скажу, що там. Я ком... я, коло мене командос, коло мене спецназ і там ще один командос. Це командос, спецназ командос там є. Серед чужинців. Тут буде місія навіть лабораторії. Там будуть лаборанти, там злі будуть, там, коротше, на дівчата грають. Там дівчата є, їх треба теж буде вбивати. Свої є і чужинці, але інколи несправедливо. Ну, інколи парочку разів у мене було несправедливо. П'ять на десятьох. Я не порахував, там більше було. І ми програли. Ну ясно, що нас окружили. Ми вбили десь чотири, три вбили, а нас окружили. Вбили наших троє. І щитуючи, щитуючи своїх, мене не було. Там було два моїх. Добре, дякую за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і тут, до речі, свої німці. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па.